Добрий день, мій любий друже. Дуже рада знову з тобою зустрітися. Ти вже виріс, ти такий великий, і восени вже підеш до школи. А навіщо ж ходити в школу? Ось у мене таке питання виникло. А ще в мене є ціла купа інших питань. Що ж таке школа? Чому навчають у школі? Хто навчає дітей? Хто такі школярі? А цікаво, а що таке перерва? Мабуть, у тебе теж є такі запитання, як і у мене. Давай подумаємо. А ще краще, давай розбиратися. А допоможе нам у цьому, звичайно ж, казочка. Пропоную тобі послухати казочку Наталії Шип, яка називається «Лісова школа». Звірів всіх до школи звуть, всіх приймають, всіх беруть. Вовк, їжак, зайча, лисиця, кожен з них чомусь навчиться. І приймають привітання з святом, першим днем навчання. Будем літери вивчати, щоб слова із них складати. Заєць лапку підіймає, бо він літери вже знає. Але як же скласти слово? Тут навчать обов'язково. Урок другий у звірят. Чого ще навчать малят? Ми тепер вчимось писати, ручку правильно тримати. Ну, а ще сидіти рівно. Це важливо, безсумнівно. Пише мишеня кружечки з різним нахилом гачечки. Вовк по рисочках виводить букву А. І все виходить. Щоб запам'ятав весь клас, ми напишемо ще раз. На перерву кличе дзвоник. Вовк стрибнув, як горбоконик. Відпочинь, лісний народе. Мишеня їсть бутерброди, ведмежа хвилин зо три вже ногами догори. Хто там вихором кружляє? Заєць білку доганяє. Їжачок від роздягальні покотився до їдальні. Весело. Та вчитись час. Знову дзвоник кличе в клас. Скільки учнів в нашій школі? Рахувати ми готові.
Один. Заєць поспішайко. Номер два. Ведмідь зазнайко. Три. Їжак. Чотири. Вовк. Біля дошки хто примовк? Та це білка номер п'ять. Буде цифри рахувати. Шість єнот. Сім лось рогатий. Хоче вміти рахувати. Вісім дятел. Дев'ять лиска. Десять бджілка в класі висне. Не буває нудьгування на уроках малювання. Вовк малює свій будинок і веселку до хмаринок. Білка дощик, подорожник. Кожний із звірят художник. В школі вчитись так цікаво, що урок – то інша справа. І ніякої в нас втоми. Та, на жаль, вже час додому. Не сумуй за нами, школо. Завтра прийдемо ми знову. Ось така казочка. Пропоную тобі відповісти на запитання. Про яку школу йде мова у казочці? Про морську, лісову, сільську. Так, молодець, звичайно, лісову. А хто вчиться в лісовій школі? Діти, дорослі, звірята. Молодець, ти дуже уважний. Звичайно, звірята. А як називається заняття в школі? Перерва, обід, урок. Так, урок. А подумай, будь ласка, що діти вивчали в школі? Букви, цифри, молодець. А ще що вони робили? Так, вони писали, рахували, малювали і гралися. Ну ось ми з тобою і розібралися, що ж таке школа, і навіщо туди ходити, і яке цікаве життя чекає тебе у школі. На все добре, мій любий. До нових зустрічей!